Вітаю в ефірі випуск новин і на початку підсумуємо події тижня, що минає. Пройшло чергове засідання колегії районної державної адміністрації спільно з президією районної ради. На місцевому елеваторі зберігають зерно цьогорічного врожаю. Під час прямого телефонного зв'язку з заступником голови районної державної адміністрації Борисом Домуцьким мешканці району піднімали найболючіші питання – виплати заробітної плати, автобусів та розвитку молоді. В Україні проходить акція «Лист пораненому». В державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського виявляли, якої непоправної шкоди людському організму завдають шкідливі звички. В Новгород-Сіверській гімназії номер 1 відбулась посвята в гімназисти. Розпочався Різдвяний піст. В районі тривають змагання з міні-футболу. Пройшло чергове засідання колегії районної державної адміністрації спільно з президією районної ради під керівництвом голови районної державної адміністрації Олени Мовчан. На засіданні були присутні також керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації і районних установ та організацій, міські та сільські голови. На порядок денний виносилось три питання, за результатами розгляду яких підготовлено проекти відповідних розпоряджень голови районної державної адміністрації.
На порядок денний засідання колегії райдержадміністрації спільно з президією районної ради було винесено три питання. Найбільше уваги приділили першому, що стосувалось виконання програми економічного і соціального розвитку та бюджету району на 2014 рік за підсумками 9 місяців. По цьому питанню звітував перший заступник голови райдержадміністрації Руслан Веремієнко. Він зазначив, що результати аналізу завдань, передбачених програмою, свідчать про позитивну динаміку більшості макроекономічних показників. Голова районної ради Олег Бондаренко звернувся до доповідача з запитанням, чи проводиться якась робота, щоб ситуацію змінити.
Людям треба знати про те, що є намагання забрати у нашого району Новгород-Сіверський райавтодор, перевести його чи то до Карюковки, чи то до Мени. Я хотів би почути, якісь заходи з цього приводу здійснюються.
Давайте вместе садиться, решать какие-то вопросы. Вот поменялось у нас, депутатский корпус поменялся. Так, давайте выходить на них, потому что без посторонней помощи, без каких-то таких вот целенаправленных действий, которые будут определять наше будущее, мы не сможем ничего сделать.
Що ж до ситуації в аграрному секторі району, то в цьому році відзначається збільшення валової продукції майже наполовину в порівнянні з минулорічними показниками. Проте, як зазначив начальник управління агропромислового розвитку Новгород-Сіверської райдержадміністрації Володимир Радченко, зростання обсягів відбулося за рахунок рослинницької продукції. Що ж до тваринництва, то тут результати не дуже втішні. Що стосується галузі освіти району, то, за словами заступника голови райдержадміністрації Бориса Дамоцького, незважаючи на недостатнє державне фінансування, вдалося не тільки зберегти мережу освітніх закладів району, а й відкрити на базі студентського навчально-виховного комплексу групу дошкільного виховання. Проте є питання щодо забезпечення функціонування системи опалення, а саме стану відповідного обладнання. Про бюджет району за 9 місяців звітувала начальник фінансового управління райдержадміністрації Олена Бикова. Вона зазначила, що за цей період в порівнянні з відповідним минулого року зросли надходження до бюджету і видатки також. І зараз існує кредиторська заборгованість з виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ, що фінансуються з місцевих бюджетів. Ситуація може вирішитись тільки за підтримки з боку держави. Цього дня також розглянули питання стосовно роботи територіального центру соціального обслуговування та щодо ходу виконання програми зайнятості населення Новгород-Сіверського району на період до 2017 року. Підсумовуючи роботу колегії, голова райдержадміністрації Олена Мовчан зазначила, що тільки спільними зусиллями можна досягти певних результатів, після чого надала слово виконуючому обов'язки військового комісара Новгород-Сіверського Семенівського об'єднаного військкомату Юрію Федорову, який звернувся до присутніх на засідання з проханням допомогти зібрати кошти на спорядження для працівників військкомату, яких викликали на військові навчання. Чотирьох нещодавно відправили, ще троє чекають черги з дня на день. Військові, присутні на засіданні, показали речові докази бойових дій на сході України та розповіли, що саме такі шматки снарядів вбивають або калічать наших захисників. А без відповідної амуніції українці зовсім беззахисні і можуть стати живими мішенями для терористів.
Одним із ключових і важливих елементів сільськогосподарської галузі є елеватори. Ці комплекси проводять ряд необхідних послуг із доробки, зберігання та покращення якості зернових культур. Вже 3 роки діє таке підприємство і в нашому районі.
В нашому районі небагато таких побудов, які б вражали своєю масштабністю. Серед них і конструкції товариства з обмеженою відповідальністю «Новгород-Сіверський елеватор», який неможливо не помітити, заїжджаючи до міста чи виїжджаючи з нього. Це підприємство входить до структури української аграрної компанії «Росток Холдинг» і займає площу близько в 2 гектари землі. Будівництво елеватора розпочалося ще в 2011 році, і на сьогодні його повна потужність складає 7 тисяч тонн сушіння зернових за добу. Серед основних послуг, які надаються в товаристві – доведення зернових до відповідної якості, каже його директор Євген Сайко.
Зерно повинно зберігатися при певній волозі і при певній сміттєвій домішці.
Тобто підприємство при прийманні визначає його якість, доводить його до кондицій для зберігання і проводить його відпуск. При бажанні клієнта в ЖД-транспорт або в автотранспорт.
Має Новгород-Сіверський елеватор і власну лабораторію, працівники якої визначають якість зерна. Загалом же сьогодні підприємство забезпечує роботою 40 чоловік. А так як терміни роботи елеватора не визначені, то керівництво робить все можливе, щоб зберегти за працівниками всі місця роботи.
Підприємство залежить від останньої відгрузки зерна. Тобто, якщо зернові проводиться відгрузка термін до весни, то тоді, можливо, такі розстановки. Ми людей на біржу не відправляємо, переводимо їх на 2/3 ставки, зберігаються робочі місця і зберігається, так би мовити, їхня пенсійний стаж.
Цьогоріч відбулися зміни у підпорядкуванні товариства. Змінилася компанія-власниця елеватора. Також 2014 рік виявився вдалим і для роботи самого підприємства. На сьогодні валовий збір зернопродукції вже збільшений на 8 тисяч тонн у порівнянні з минулим роком.
На даний момент ми вже більше 25 тисяч прийняли в цьому році. Скільки ще приймемо, побачимо. Але на слідуючий рік на нас холдинг покладає великі надії, і ми повинні майже вдвоїти цю цифру.
Проте зупинятися на досягнутому в товаристві не збираються. Вже в наступному році планується часткова модернізація та розширення комплексу. Зокрема, встановлення додаткових металевих ємностей для зберігання зерна, а також побудова електронних залізничних вагів.
Протягом прямого телефонного зв'язку заступника голови районної державної адміністрації Бориса Домоцького з населенням району звернулося 12 людей, які піднімали питання щодо виплати заробітної плати, функціонування рейсових автобусів та стану дороги і організації дозвілля молоді.
25 листопада з 8 до 10 години відбувся прямий телефонний зв'язок з населенням району заступника голови районної державної адміністрації, який відає соціальними, гуманітарними і політико-правовими питаннями Бориса Домоцького. Протягом 2 годин звернулося 12 людей з різноплановими питаннями, що стосувались виплати заробітної плати, функціонування рейсових автобусів, стану доріг та організації дозвілля молоді. Найбільша кількість звернень надійшла від вчителів як з сільської місцевості, так і з Новгород-Сіверської гімназії номер 1 стосовно невиплати заробітної плати за останні півтора місяці. Ми дізналися про причини та шляхи вирішення цієї проблеми.
На превеликий жаль, наш бюджет повністю, можна сказати, ну десь відсотків на 85-86 у різні роки по-різному має дотуватися, має отримувати ось оці пожертви, скажімо так, від інших регіонів, тому і у нас такий стан справ. Я тільки можу звернутися до всіх вчителів, до всіх бюджетників, до колег, з якими я спілкуюсь щоденно, і вчителі, і лікарі, і культосвітні працівники, і сказати: я повністю розділяю вашу стурбованість, готовий відстоювати рядом з вами ці проблеми. І хочу сказати, що будемо сподіватися, що якось чи найближчими тижнями ця проблема поправиться. У всякому разі, ми інформуємо і керівництво області, виконуючого обов'язки голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Журмана, його заступника. Я сьогодні мав розмову з заступником Костянтином Володимировичем Лубенцовим, на що теж від нього почув цю стурбованість. Нам треба очікувати, що ось ці надходження, звичайно, мали б бути куди більшими, бо щоденно, чи через день, чи через два ми отримуємо десь 10 там тисяч, 12, було 17 тисяч. Ну і, звичайно, що ділити дуже важко, і це не ті, що треба надходження.
Наступним був розглянутий запит жительки села Бирине стосовно припинення руху автобусу з сіл Бирине та Прокопівки до Шостки. Борис Демоцький зазначив, що цей автобус був пов'язаний з діяльністю попереднього народного депутата.
Туди не розповсюджуються наші повноваження виконавчої влади щодо організації перевезення з цього села у зовсім іншу чужу сусідню область. То, в тому числі можемо сказати, що розв'язане питання кілька днів тому по організації перевезення із Бирина. Ходить автобус, незважаючи на певні проблеми на мостах через річку. Да, автобуси поновлення сполучення на цій великій відстані із дуже поганою дорогою, але автобус ходить.
Також була піднята тема організації дозвілля молоді, а саме створення умов для діяльності нових секцій.
Я думаю, ми зможемо розв'язати питання щодо такої собі гурткової роботи людей у час дозвілля після роботи на використання приміщення одного із закладів освіти.
В Україні проходить акція «Лист пораненому». Зі своїм добрим словом та вдячністю небайдужі мешканці нашої країни отримали можливість написати лист, намалювати малюнок, зробити власними руками сувенір для військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання бойових завдань у зоні АТО і перебувають на лікуванні та реабілітації. Вихованці Блистівського навчально-виховного комплексу взяли активну участь у акції.
Десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться зараз на передовій. Вони захищають від терористів свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. На превеликий жаль, сотні з них отримали поранення та перебувають на лікуванні в шпиталях і лікарнях. Для того, щоб підтримати на відстані бійців, започатковано всеукраїнську акцію «Лист пораненому», в якій також взяли участь учні та вчителі Блистівського навчально-виховного комплексу.
Учні нашої школи взяли активну участь у всеукраїнській олімпіаді «Лист пораненому». Наш вчитель Терешенко Валерій Миколайович був мобілізований до української армії. І своїми малюнками ми хочемо підтримати наших захисників вітчизни. Ми їх пам'ятаємо і пишаємося ними.
Кожен малюнок, адресований нашим захисникам, зроблено в патріотичній жовто-блакитній гамі. Всі діти під час створення свого шедевру прагнули лише одного – миру в нашій країні.
Ось мій малюнок. Я його намалював для бійців, щоб вони одужали швидше, повернулися всі живі і здорові.
Саме зараз військовослужбовцям як ніколи потрібна увага, ласкаві та теплі слова підтримки, повага та любов небайдужих людей. Тому всі охочі підтримати солдатів, які отримали поранення внаслідок виконання бойових завдань та знаходяться на лікуванні, спільними зусиллями сприяють швидшому відновленню їх моральних та духовних сил за допомогою малюнків та навіть власноруч написаних віршів.
Шановні наші солдати, ви достойно б'єтеся за правду, за правду України. Ми вболіваємо за вас. Ми вас підтримуємо і віримо, що у вас все вийде. Ми вас любимо, переможіть наших ворогів. Скільки болю та сліз вони принесли вам. Хлопці, тримайтеся, тримайтеся до кінця. Ми у вас віримо. Слава Україні! В одну команду ми віримо, за одну команду вболіваємо. В біді ніколи не залишимо. Ми воїни світла, ми завжди з вами. Слава Україні!
В Державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського пройшов виховний захід на тему «Шкідливі звички». Студенти разом з викладачами говорили з присутніми про негативні наслідки, яких завдають шкідливі звички організму людини.
Днями у Новгород-Сіверській державній гімназії імені Костянтина Дмитровича Ушинського для учнів 9-11 класів пройшла інформаційно-пізнавальна година на тему «Шкідливі звички», куди було запрошено студентів медичного училища на чолі з викладачем Оксаною Володимирівною Новик для того, щоб познайомити учнів з такою наукою, як наркологія, і поговорити про шкідливі звички та їх вплив на здоров'я людини.
Сьогодні поговоримо ми про те, що ви називаєте шкідливими звичками, а ми називаємо наркологічна залежність. Все, що ми вживаємо як психоактивну речовину, а це речовина, яка діє на головний мозок, замінюючи оці от речовини активні, які ми називаємо нейромедіаторами, а ви їх називаєте гормонами щастя, гормонами радості, гормонами задоволення.
І як наслідок вживання психоактивних речовин типу наркотичних, алкоголю чи тютюну, виникає дуже серйозна хвороба, виникає наркозалежність.
Студенти-старшокурсники підготували відповідні доповіді, в яких розкрили проблематику алкоголізму як шкідливої звички. Зауважили, що найчастіше прояви алкоголізму починаються ще з підліткового віку.
Найчастіше, алкоголіками можуть стати також підлітки, які ніколи не задумували, що вони вживають пиво, бірмікси, вино, вони вживають етиловий спирт, який викликає залежність. І позбутися цієї залежності в наш час дуже важко. Тому я вас призиваю до того, щоб не вживайте навіть ці самі бірмікси. Ви не задумуйтесь, які вони шкідливі.
Також студенти підготували доповіді і про шкоду паління, яке є причиною багатьох захворювань, які не лише скорочують життя, але і призводять до передчасної смерті.
Від хвороб, які є наслідками куріння, щороку помирає у світі близько 5,5 мільйонів осіб. Щорічно до цієї цифри приєднується 100 тисяч наших співвітчизників, тобто українців. Я думаю, що ви замислитеся над цими цифрами, зробите висновки із вище сказаного і оберете для себе правильний вибір, що вам потрібно найбільше у житті. Чи своє здоров'я, чи визнання серед своїх однолітків.
Ми поцікавились в учнів гімназії, як вони ставляться до людей, хворих на алкоголізм та тютюнозалежних.
В суспільстві до таких людей треба відноситися спокійно. На мою думку, що люди потребують, можливо, якогось медичного втручання, треба їм порадити, незалежно від того, послухають вони вас чи ні. Але все-таки, можливо, тим людям, яким справді набридло вже пити або вживати тютюн, треба якесь медичне втручання, вони зрозуміють, якщо справді вони піклуються про своє здоров'я, вони зрозуміють, що треба все-таки кидати ці погані звички, щоб зберегти своє життя.
Кожен з нас має право вибирати, бути здоровим та розвиватися в силу своїх можливостей або ж потерпати від шкідливих звичок.
Шкільна родина Новгород-Сіверської гімназії номер 1 поповнилась трьома класами. Нещодавно відбулась офіційна посвята учнів у гімназисти.
Нещодавно відбулася яскрава подія для учнів п'ятих класів гімназії номер 1 – традиційна урочиста церемонія посвята в гімназисти.
Цього дня до гімназійної родини приєдналось ще три класи. Вони разом відправились в віртуальну подорож за пошуками скарбів. Старші наставники ознайомили учнів з символікою гімназії. Діти цього дня також підготували виступи, проводили конкурс для батьків, в якому відгадували, з якого мультфільму пісня. Не залишились поза увагою і класні керівники. Вони ставили підписи з заплющеними очима та бажали своїм учням гарно вчитись, бути добрими, кмітливими та завзятими. Хлопці та дівчата добре засвоїли всі правила та обов'язки гімназиста.
Друге правило – трудись, мамі вдома помагай. Бути чесним, правдивим – третє правило у нас. Четверте – бути другом, клас за тебе ти за клас.
П'яте правило запам'ятай і друзям розкажи, наполегливо і вперто економ і бережи варту книгу, кожну річ. Шосте правило у нас – бережи, люби природу. Це каркас твого народу.
На свято завітали король з королевою з настановами для майбутніх гімназистів.
Добрий вечір, любі друзі! Щиро вдячний вам за зустріч. Безліч шкіл ми обійшли, та лише у вас знайшли таку шану і повагу, і веселощі, і розваги.
Ви п'ятикласники тепер, про це не забувайте. В гімназії на острові скарбів старанно все вивчайте. Емблеми гімназистів ми вам вручаємо, здоров'я й успіхів бажаємо. Зростайте на радість гімназії нашій родині. Хай добре живеться нам всім в гімназійній країні.
Наостанок учні склали присягу гімназиста, з чим їх привітала директор Новгород-Сіверської гімназії номер 1 Віра Мокрякова.
Ви знаєте і пісні, і батьки ваші мультики знають. Ви вмієте вже танцювати, співати, багато чого навчились. Ви знаєте, яка повинна бути дисципліна в школі. І на вас поклали ваші класні керівники, загалом школа і батьки, всі поклали дуже великі сподівання. Ми всі сподіваємось, що ви виростете справжніми гімназистами, що ви, кожен з вас, виросте людиною, людиною з великої літери. Я вас вітаю з цим днем, я вас вітаю з тим, що вас дійсно, хай це й умовно, але прийняли справжні гімназисти. І я сподіваюся, що ваші імена будуть закарбовані на дошці пошани.
Після свята учні куштували смачну та запашну кашу.
Вчора розпочався Різдвяний піст. Це останній багатоденний піст року. Триватиме він до 7 січня, найвеличнішого у православній церкві свята – Різдва Христового. Всі християни мають дотримуватись посту протягом 40 днів перед великим святом Різдва Христового. Різдвяний піст встановлений людині для того, щоб очистити душу покаянням і молитвою, аби благоговійно зустріти народження Сина Божого.
Різдво Христове для нас, дорогі брати і сестри, має бути днем народження самої близької істоти до нас.
А щоб таке було, треба до цього підготуватися, щоб ми готові, щоб ми спроможні були так сприймати Різдво Христове, треба підготуватися. І в першу чергу підготуватися в плані того, щоб Христос став для мене дорогим. Щоб я повчився хоча б трошки, перестав нехтувати тим, що Бог є, що Бог дивиться на мене. І мій крок або зрада Бога, або вірність Йому. І якщо людина разом із подвигом утримання від скоромної їжі, з вживанням пісної їжі, додає зусиль, щоби розібратися з помислами своєї душі, що я кохаю, чого я насправді хочу від Бога. Я хочу від Нього подарунків, благ, покрова, допомоги. Чи я хочу Його, чи я хочу спілкування з Ним, чи я хочу Його благодаті, чим я віддячую Богові за те, що Він дає в моєму житті. Оці питання, дорогі мої брати і сестри, треба задавати собі на протязі поста, і не просто задавати, а питати себе, як вони можуть змінити моє життя, щоб злоба, заздрощі, щоб вони, ну, якщо й були в наших душах, ну, були під крепким замком, щоб вони не сміли займати ту площу нашої душі, яка посвячена Богові. Доброго здоров'я, подвига вам благодатного і радісного, мудрого Різдва.
Відкритий кубок району з мініфутболу стартував минулої неділі. В цьому році у змаганнях беруть участь 9 команд. На сьогоднішній день найбільше очок поклали на свій рахунок футболісти з УВП-31 та «Авангарду».
Традиційний відкритий кубок Новгород-Сіверського району з міні-футболу стартував 22 листопада. В цьому році до боротьби за головний приз долучилося 9 команд. Минулому було на одну менше. Як і раніше, окрім місцевих футболістів, у змаганнях беруть участь футболісти з Понорниці та Свердловки Коропського району. У день відкриття турніру пройшли перші зустрічі. На наступний день команди зіграли ще кілька матчів. Загалом за два тури змагань провели 7 ігор. Команда УВП-31 зустрічалася на полі зі спортсменами з 3 іксів Л та перемогла суперників з рахунком 5-4. Також хлопці з установи виконання покарань поклали на свій рахунок ще три очки після матчу з командою з дитячо-юнацької спортивної школи. За 2 дні турніру тричі виходили на поле студенти медичного училища. Команда «Медик-2» поступилася трьом іксам з рахунком 3-10 та команді «Медик-1» 5-15. Студенти з першої команди провели також матч з командою «Авангард» зі Свердловки. Він завершився перемогою останніх 6-10.
Гості з Коропського району свою наступну перемогу здобули після зустрічі з командою 3XL. Матч завершився рахунком 8-5. І остання гра, що пройшла минулими вихідними, була за участі команд «Молодь» і «Рятівник». З відривом у 5 очок перемогу святкувала «Молодь». Отже, протягом перших двох турів вступили в боротьбу за кубок майже всі команди-учасниці, окрім однієї з Понорниці. Перед третім туром результат наступний. По дві гри провели спортсмени з установи виконання покарань та Свердловки і поклали на свій рахунок по 6 очок. У команди 3XL 3 зустрічі, у «Медик» 1 – 2, у «Молоді» 1. У них на балансі по 3 очки. І поки що не заробили жодного футболісти з дитячо-юнацької спортивної школи, Рятівника, Медик 2 та Понорниці. Проте змагання тільки розпочалися і головна боротьба ще попереду. Хто стане володарем кубку, буде відомо напередодні Нового року. Минулому ж році переможцями були спортсмени з установи виконання покарань номер 31, на другому місці команда «Адреналін» і третій результат мали студенти з медичного училища.
30 листопада відзначається День пам'яті святителя Григорія Чудотворця, єпископа Неокесарійського. У народі цього святого називали зимовказівником, оскільки погода цього дня вказувала на те, якою буде прийдешня зима. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Якщо ж погода була поганою, то й зима буде поганою. З цього дня встановлюються стійкі морози, і землю застилає сніговий покрив. Яку ж погоду прогнозують синоптики, дізнайтесь за мить. А я з вами прощаюся до наступної суботи, теплого і затишного вам вечора і до побачення.